Телеграм-канали задовольняють для вас просто бажання оновлювати щось, невідомо що, стрічку. Ви просто переключаєте свою увагу, тривожність на дрібну моторику. Я вам зараз таку скажу правду про себе. Я відписалася від такої кількості телеграм-каналів від початку війни, і життя моє налагодилося. Тому що ці телеграм-канали були невідомо які, і вони просто задовольняли, а зараз увага, у вас у всіх це є. А вони просто задовольняли мою компульсивну потребу клікати та постійно оновлювати інформацію. Традиційні так звані медіа, наприклад, я є представницею громадського радіо, це традиційне медіа, воно перевіряє інформацію. Для того, щоб перевірити інформацію, нам потрібно трошечки часу. Ну хоча б 5 хвилин, ну 10, ну 20, інколи годину. Тому ми не можемо кожної секунди оновлювати свою телеграм-сторінку. Тому ми не можемо задовольняти вашу компульсивну потребу постійно оновлювати цю сторінку. Коли ви оновлюєте цю сторінку компульсивно, що ви робите? Ви просто переключаєте свою увагу, тривожність на дрібну моторику. Ви не отримуєте інформації. Я це даю звіт собі як головна редакторка медіа, яке називається традиційним. Я не можу конкурувати з телеграм-каналом, будь-яким анонімним, тому що він не несе ні за що відповідальності, цей телеграм-канал, а ми несемо. Тому що він не працює за журналістськими стандартами, а ми працюємо, тому що йому немає потреби перевіряти інформацію. Він зараз щось запостив, завтра забрав. А ми цього не можемо робити. Та ми не можемо запощувати і видаляти. Тому ми тут не конкуренти. Але ви повинні для себе розділити, що телеграм-канали задовольняють для вас просто бажання оновлювати щось, невідомо що, стрічку. А має бути якийсь список медіа, які працюють як медіа за стандартами, яким ви довіряєте. Ви заходите на Інститут масової інформації ІМІ і дивитеся там, що може вам допомогти. Там є певні критерії роботи за стандартами. Там, на жаль, наприклад, немає громадського радіо, бо ми невелике медіа, але я вас запевняю, це хороше медіа, нас так само можна читати і слухати. Експерти. Тут теж традиційним медіа дуже складно у цій конкуренції, тому що зараз абсолютний світовий тренд, і я теж дуже до цього ставлюся там з широко розплющеними очима і чесно собі це кажу, абсолютний світовий тренд довіряти людям, а не джерелам. Та ми довіряємо якомусь імені. Хтось ходив коло офісу президента. Я взагалі не можу собі уявити цей процес. Оце коли вони ж, зверніть увагу, що як працюють, наприклад, телеграм-канали. Вони вживають таку специфічну лексику. Як повідомили нам джерела. Ти ніколи не знаєш, хто ці джерела, але в них є якісь джерела. В тебе нема, в них є. Я розумію, що у всіх нас є величезний багаж, а хто навіть молодший, то багаж від батьків або бабусь і дідусь, який тягнеться дідусів, який тягнеться з тих часів. Але в кожному разі зараз абсолютно інший світ, він значно більш відкритіший. Так? Але анонімність оця, вона додає такого фльору таємничості. Тому так, будь-якому традиційному медіа дуже важко протиставити себе розкрученому імені. Я зараз це говорю, і якась частина, я вже відчуваю, як у них десь там в душі народжується така думка, що От бачите, от ви заздрите Арестовичу, тому що в нього 200 тисяч підписників, а на телеграм-каналі Громадського радіо немає. Колись, може, буде, але зараз і не буде. Я розумію природу, я ставлюсь до цього спокійно. Ну, тобто я розумію природу традиційного медіа, який перевіряє інформацію і відтак трошки нейтральніше її повідомляє, тому він не може, це традиційне медіа не може викликати такої шаленої довіри, як будь-хто, хто підтримує вашу емоцію. І оце третій момент. Будь-хто, кого ви читаєте і на кого ви підсідаєте, знову ж таки, скажіть собі чесно, що я від цього отримую? Він підтримує ваш емоційний стан. Я зараз, по-перше, скажу, чому ви так багато астрологів можете почитати в Уніані. Уніан – це унікальне інформаційне агентство. Я навіть не знаю, чи може воно називатись інформаційним агентством з такою кількістю астрологів, яке просто публікує астрологів на постійній основі. Тому що їм це дає трафік. Люди, ви даєте їм трафік. Таким чином вони йдуть в топи, можуть більше заробляти, тому що 200 тисяч ваших переглядів астролога Влада Росса дають їм трафік. Але це ваше право давати їм трафік і заробляти їм гроші. У ситуації невизначеності, незрозумілості, складних втрат, складних речей, таких втрат, болю, ми звертаємося до якихось містичних моментів. Та у нас тут інколи, навіть якщо ми не є такими прямими представниками містичного мислення, у нас вмикається це містичне мислення. Ти одразу починаєш собі казати, та за що? Та? Я зараз без жодної іронії кажу. От згадайте кожен і кожна з вас, хто зараз мене слухає, скільки разів ми собі ставили це запитання, та за що? Це питання, яке не має відповіді, тому що ні за що, тому що світ не побудований лінійно на причиново-наслідкових зв'язках. Та? Світ нелінійний. Не завжди тебе доганяє твоя карма. Інколи карма того, кого б хотілося, щоб вона догнала, вона не доганяє. Так? І взагалі світ складний, система складніша. Так? Але ми бачимо це лінійно. Я зробила, не зробила, сталося. Зробила, не зробила, сталося. Насправді не так, але це магічне мислення. І будь-які астрологи, тарологи, інші ворожки, вони задовольняють нам цю потребу. Тому я це все розумію, але я просто прошу до астрологів, додавайте когось, хто має експертизу. Що таке експертиза? Це яка-небудь освіта, кілька освіт, знання, робота попередня, яка дає право цій людині забирати ваш час. Я не забираю ваше право на це, просто зрозумійте, що з астрологами ви маєте якийсь емоційний момент і емоційний зв'язок, а знання все ж таки ви спробуєте інформацію діставати у тих, у кого вони є.